Хто у вас на порозі? Давайте поглянемо. Думайте про себе, зосередьтесь на чомусь позитивному. І давайте подивимось, хто ж у вас на порозі? Дивіться, одразу можу сказати, що у вашому житті починається щось цікаве. Бо літачки – це рух, зміни, звістка від людини, яка поспішає до вас. Причому це точно не просто так, а з якимось таким, знаєте, конкретним наміром. Але ось трясовина, знаєте, тут мені чомусь одразу йде на думку якийсь такий момент минулого, який вас тримає. Можливо, якийсь емоційний вантаж, сумніви, або це навіть може бути людина, яка тягне вас назад. Але найголовніше не застрягати в цьому, тому що далі йдуть у вас, дивіться, танець і рух. А це вже такий, знаєте, енергія, пристрасть, новий етап, який буквально затягне вас у вир подій. І ось ключовий момент. Ці дві карти – це про зустріч з людиною, яка може вас здивувати. Ви знаєте, можливо, він не такий, як ви собі уявляли. Можливо, інший статус, інше мислення, інше життя. Але він вас помітить, він вас виділить серед інших. І тут важливо не відштовхувати його одразу. Тому що доля іноді з нами грає в такі, знаєте, цікаві ігри. Тож, хто у вас на порозі? Я можу сказати, що у вас на порозі людина, яка несподівано увірветься у ваше життя, принесе вам емоції, пристрасть і зміни. А головне, не застрягайте в минулому і дозвольте собі цей новий танець свого життя. Якщо ви приймаєте цей розклад у своє життя і він вам відгукується, підтримайте це відео лайком. І хай все таки складеться вам на краще і на добро.